Привіт-привіт! Мене звати Аня і ви на моєму YouTube-каналі. Сьогодні у нас огляд в честь того, що Ламель прислали мені величезну коробку зі своєю новою колекцією продуктів для обличчя. Вона, правда, вже декілька місяців як вийшла, а Ламель тільки зараз розіслали піарки, як це часто буває. Але нічого, я встигла спробувати лише один продукт. Я, звісно, просто в захваті від цієї піарки. Це дуже гарно. Це така коробочка з трьох поверхів, яка відкривається як шухлядка, де на першому поверсі у нас тональна основа, на другому консилер, а на третьому пудра. Ну, це все, звісно, просто неймовірно гарно. Я не знаю, хочу використовувати це як тумбочку свою тепер. Ні, ну це ж треба було таке придумати. Але перед тим, як я почну це все мазюкати на себе, попрошу вас підписатися на цей канал, поставити лайк до цього відео і написати будь-який коментар. Мені буде дуже приємно, а вам не важко. А тепер поїхали. Дуже прикольно, що вони поклали прямо по три відтінка тонального, консилеру та пудри, щоб кожен зміг обрати той тон, який їм підійде. А не як NYX просто прислали темний тональний, через що я в минулому відео виглядала просто як апельсин. Це у нас лінійка матових продуктів для обличчя Cloud Matte. Спочатку у нас тут тональна основа. Це щільний матовий тон, про який я чула вже просто мільйон класних відгуків. Чесно, я дуже тримала, щоб не купити його сама, і не дарма. Щоб все було чесно, я не буду наносити ніякої бази, нанесу просто свій звичайний зволожуючий кремчик від Holy Skin. Він не робить буквально нічого, окрім зволоження. Я обрала для себе відтінок 02N. Дуже прикольно, що у них тут поруч з відтінками є буквочки, які означають підтони. Тут є 01C як cold, тобто холодний, 02N як нейтральний, мабуть, і 04V як warm, тобто теплий. Вайб такої прям професійної лінійки для обличчя. Полетіли. Я сподіваюся, я вгадала з відтінком. Мені здається, матовий тон для відосів буде просто імбою. Та й загалом мені хотілося б мати в своїй колекції матову тональну основу для якихось супер подій, де мені треба, щоб у мене шкіра була мега рівною і мега матовою. Боже, ну я розумію, чому він всім подобається. Окей. Він ліг просто як друга шкіра, але дуже рівна. Ще він так швидко і легко розтушувався. Гляньте. Оце він перекриває. З відтінком, думаю, я вгадала, і, боже, він ліг ідеально. Він дуже класно ліг, з ним дуже легко працювати, розтушувався він за одну секунду. Це що, мені тепер носити матову тоналку на кожен день, чи що? Я не знаю, правда, наскільки це літній продукт, бо тут немає ніяких ні SPF, нічого такого, та й матову тоналку, можливо, не кожен захоче носити саме влітку, але ну це просто диво. Блогери в інтернеті не брехали. Ні, серйозно, якщо не приглядатися до мого обличчя, та навіть якщо приглядатися, то таке відчуття, що у мене немає нічого, ніякої тоналки, просто рівна шкіра.
Дуже гарно ліг. Наступний продукт у нас тут консилер. І це якраз той самий продукт, який я встигла спробувати. У мене такий є. І скажу вам чесно, я користуюсь ним останні 2 місяці майже кожен день. Він став моїм улюбленим консилером. Серйозно, я використовую його без тональної основи на кожен день. Він щільно перекриває і геть не сушить мені шкіру під очима. Бачите, він у мене такий вже потасканий прямо життям. Зато видно, що я ним користуюсь. Якщо порівнювати його з тим самим Rimmel Multitasker, то Rimmel все-таки щільніший, але і сушить він значно більше. Я була на грані, щоб не купити його ще раз, тому що він класний. Він не дуже дорого коштує, бюджетний, класний, щільний консилер. Взагалі, ну, мінусів не бачу. Тут у нас 9,5 мл, а в тоналці, до речі, 30 мл. Доволі базові такі об'єми. Є лише єдина проблема: мій консилер у відтінку 03N, а тональний був у відтінку 02N. Хоча ось тут в коробочці теж 03 відтінок посередині. Тобто тут 01C, 03N і 04W. Тобто тут немає другого. Давайте я спробую нанести свій консилер у 03 відтінку. Якщо ні, візьму ще світліший. Бо у нас же консилер взагалі має бути світліший за тональний. Ну, слухайте, я з цим консилером уже просто зрослась. Ну він чудовий, я не знаю, що ще про нього сказати. Він просто дуже класний. Гляньте, як він перекрив мені весь синячок. І це при тому, що тональний я теж трошечки наносила на очі, ну тому що чого би ні. Пройшло трохи часу, я все-таки почала бачити тональний на шкірі, але все одно це виглядає дуже гарно, як для матового тону. Ну це просто суперське. Я, до речі, не помітила, щоб тональний якось... Ах. Я його відкрила, і він так одразу виляпнув мені на руку. Мінус у цих пакувань з тюбиками. Я, до речі, не помітила, щоб ця тоналка якось сильно окислилась на мені, але я нанесла на руку, зараз перевіримо, почекаємо трохи часу. У мене обличчя прямо таке чистий лист зараз. Дуже не вистачає контурінгу і рум'ян. І так як остання там у нас пудра, я дуже хочу зробити кремову корекцію обличчя. Я візьму для цього кремові продукти від Color Intense, я вже показувала їх вам у минулому відео, десь тут буде посилання. Це у мене скульптор у відтінку 401 мускатні обійми та рум'яна у відтінку 402 сором'язливий рожевий. Вони, до речі, такі дуже маслянисті, цікаво, як вони будуть взаємодіяти з цим матовим тональним. Я сподіваюся, воно нічого мені не роз'їсть, правда? Я сьогодні все тушую спонжиком, подобається мені дуже швидко і легко. Нічого вони мені не роз'їли, такий холодний контурінг вийшов. І куди ж без рум'яшок, я люблю так, щоб побільше. Ну клас, з усіма моїми продуктами цей тональний просто суперський провзаємодіяв. Шкіра виглядає чудово. До речі, тон на руці прямо повністю застиг в матовий. Це так дивно відчувається. Я, мабуть, давно не тестувала саме матові тональні основи, останнім часом мода на них геть пройшла. Показую вам, як виглядає свіжо нанесена тоналка і тоналку, яку я нанесла декілька хвилин тому. Я б не сказала, що вона окислилась, тому що вона не стала жовтою, але, мабуть, за рахунок того, що вона стала більш матовою, все-таки вона трохи потемніла. Стала темнішою, чи потемніла.
До речі, про стійкість. Я витираю цей тон серветкою, а такий шар, який перекрив мені шкіру, все одно залишається. І останній продукт для обличчя, який залишається у нас з цієї колекції, це пудра. Да, так. Кришечка ця дуже гарна, але як же воно за... Кришечка ця дуже гарна, але як же вона, скотіна, залапується? Коли я вперше побачила спойлери на цю пудру, я чомусь думала, що вона буде розсипчастою, але ні. Це матова пресована пудра. Ну і тут у нас такий, звісно, другий шар зі спонжиком. Упакування таке, я б не сказала, що супер дороге або що таким відчувається, але ця лінійка якось і не є супердорогою. Наприклад, порівняно з наступною лінійкою для обличчя, яка вийшла у Ламель, Flawless вона називається, з таким рожевим пакуванням. Можливо, вони вирішили зберегти якість продуктів, тому що поки що мені все супер подобається, за рахунок більш дешевого упакування. Але все ж таки вона не розвалюється в руках, просто це не відчувається супер дорого. Ну і тональні без помпи в тюбику все-таки дешевше і не такі зручні. Ну, така вона трошки. Наскільки я пам'ятаю по рекламним кампаніям, цю пудру позиціонували ледь не як кушон, тому що вона дуже щільна і навіть тут на звороті нам пропонують наносити її не лише на тональний, а й на чисту шкіру, чисту зволожену шкіру, кремчик. Типу вона має бути супер криюча і матова і сама по собі. Я не знаю тоді, як вона буде виглядати зараз з цим матовим тональним і матовим консилером. Чи не буде це все як пиріг? Ну текстура, звісно, дуже приємна, така прям шовкова. Ну, давайте пробувати. Я, мабуть, нанесу лише на Т-зону спонжиком, а далі спробую пензликом. Під очима я цю пудру прямо відчуваю. Думаю, через пару хвилин це відчуття зникне, я про нього просто забуду, але це точно не для тих людей, які не люблять відчуття тональної основи і пудри на обличчі. Але дивно, якщо такі люди купують матову лінійку для обличчя, типу. І далі наношу це все пензликом. Ох, вона сипеться. Боже, вона навіть так дуже щільна, навіть при нанесенні пензликом. Я бачу, як ця пудра приховала пори, які не приховав тональний крем. Але, боже, як незвично бачити свою шкіру з таким матовим покриттям. Напишіть, будь ласка, у коментарях, як ви вважаєте, чи близько ми до повернення моди 2016-го, коли на всіх були такі щільні матові тональні основи? Бо зараз у нас всі такі clean girl, всі такі дуже natural, або взагалі без тональної основи, або її дуже мало. Як ви думаєте, і як вам більше подобається? Clean girl makeup чи такий матовий щільний тон зразка 2016 року Кім Кардаш'ян? Я зроблю ще суху корекцію для обличчя своєю палеточкою Dior і повернусь до вас. У мене є ще дещо цікаве. Я повністю закінчила макіяж обличчя і виглядає це все, звісно, просто шикардосно. І ще я зрозуміла, що я трохи набрехала вам з приводу цього консилеру. Я користуюсь ним не останні 2-3 місяці, а вже більше 5 місяців, якщо не всі півроку. Я просто не випускаю його з рук, і тепер зрозуміло, звісно ж, чому він майже закінчився. Це реально штука, яку я раджу спробувати всім. Якщо матовий тон Може підійти не кожному, ну дивлячись, які ваші бажання, чи хочете ви отримати прямо такий щільний матовий тон, то цей консилер – це просто скарб. Реально, забирайте, будь ласка, беріть, візьміть, купіть, спробуйте. У самому першому своєму відео на цьому каналі я оглядала колекцію від ламель Subliminal. І там я сказала, що не дивлячись на те, що майже всі продукти я купила за свої кошти, було б все одно круто отримати піарку від ламель. Не знаю, до речі, чи буде піарка з цією синенькою колекцією, але я думаю, якщо вони її зроблять, вона буде просто якоюсь неймовірною, космічною, суперкласною, як завжди у ламель. І я б дуже хотіла її отримати, але, як бачите, я вже не стрималась і купила все сама. Все одно б хотіла отримати. Так от, я її отримала. Чесно, я радію кожній піарці як дитина. Особливо, коли це піарки від ламель, тому що вони суперкласні. Ви вже давно могли бачити розпаковку цієї піарки, якщо підписані на мене в Instagram. Але тут я теж чуть-чуть покажу. Ну просто подивіться, як це красиво. Це чудово, це прекрасно. Це просто неймовірно. Так я це все до чого? Так як сьогодні у нас тільки продукти для обличчя, пропоную зробити макіяж очей з цією колекцією Subliminal. У нас тут є синій олівчик, який я сама не купувала і не тестувала в тому відео. І також однушка тіней у відтінку 02 Gravity. А в тому відео я тестувала лише відтінок 01. Коротше, я зараз попробую щось намудрити з цим синім олівчиком і цими тінюшками, дуже хочеться. Ось такий легенький кольоровий бум я зробила на одному оці, і зараз ми будемо це відтворювати разом на другому. Я бачила, хтось писав, що всі роблять сині макіяжі з цією колекцією Subliminal, але я перепрошую. Тут такий олівець, тут такий олівець. Звісно, сині макіяжі всі будуть робити. Я першим ділом профарбовую слизову та міжвійку. І починаю наносити цей олівчик над віями, як дуже нерівну стрілку. І, звісно ж, тушую пензликом. Цей олівчик такий доволі пластичний, я б не сказала, що він супер швидко застигає. Я відтушовую його майже на все повіко і буду поступово донаносити ще і тушувати, розтягувати прямо на все повіко. Основний колір все-таки має бути там, де у нас стрілочка, тому я його тут дублюю і надто високо вже цю лінію не тушую. Тобто роблю таку, типу, розтушовану стрілочку. Далі я трохи підстружу цей олівчик, щоб намалювати стрілку. Він, до речі, так досить важко стружиться і кінчик все одно не стає дуже гострим. Він у мене декілька разів зламався, поки я його стружила. Трошечки обідно, бо кольор дуже гарний і працює він справді класно. Я думаю, він просто дуже м'який. Тому я малюю таку невеличку стрілку і розтягую її маленьким пензликом. Блін, це ж треба їх іще однаковими зробити, плюс-мінус. По задумці воно у мене не мало бути супер чіткою зверху, але кінчик все одно хотіла залишити гостреньким. Внутрішню стрілку ще важче малювати цим олівчиком. Мені вже, чесно кажучи, легше зробити це якимись тінями. Я просто роблю таку Не дуже гостру стрілку і знову ж таки витягую її тонесеньким пензликом. Тому що інакше ти цього не зробиш, просто ніяк. Ну зато цей олівчик досить легко підтирається чистим пензликом, якщо я зробила десь якусь помилку. Ну, начебто сестрички. Пойдет. Звісно ж, я закріпляла все це тінями, але не будь-якими. Я відрила у себе палеточку від Lamel Hope, і тут є просто ідеальний синій відтінок. Я вважаю, він просто чудово сюди підходить. Реально просто зливаються з цим олівчиком, вони наче створені одне для одного. Просто беру такий плаский пухнастий пензлик і починаю дублювати в першу чергу стрілочку. Такими набиваючими рухами проходжуся по ній. А там, де стрілочка більш тонка, я беру скошений пензлик і також дублюю все тінями. Цю колекцію Hope мені Ламель тоді, до речі, ще не присилали. Я виграла її всю за найкращий патріотичний макіяж. Це якийсь такий у них конкурс в Instagram тоді був. Отак, якщо не мені, то я сама. І далі я тушую всю цю стрілку вище по рухомій повіці з залишками тіней на пензлику. Я навіть трохи заходжу на складку, щоб у мене не було так видно нависання, трошечки його приховати. Синій такий доволі проблематичний колір в тінях, тому я не сподіваюсь ідеально витушувати його в шкіру, хоча, в принципі, виглядає непогано. Це не супер ідеальні тіні від Ламель, але вони класні. І ви помітили, що останнім часом у Ламель перестали виходити палеточки тіней. Ламель, це що таке? Я вже почала сумувати. І по класиці мені не вистачає світлого відтінку в палетці, тому я беру пудру і тушую все нею. Не тільки тушую, але й закріпляю консилер, на який не потрапили тіні, або олівчик, який я дотягнула аж сюди, але не закріпила його синіми тінями. Це обов'язково треба робити, інакше макіяж може просто скататись в складку в якийсь момент. Ну і знизу теж трохи підтушовую. Мені, в принципі, цей макіяж і матовим подобається, але ж однушечка тут теж дуже гарна. І хочеться її сюди впихнути. Цей відтінок, він не з такими кольоровими блискітками, як 01, але він мені подобається навіть більше. Тут якісь крупніші блискітки, і він яскравіше сяє, просто гляньте. Просто наношу його поверх всього цього на рухому і нерухому повіку. На серединку. Ну яка ж краса. Вії теж зроблю синіми з тушю від Color Intense Be Bold. У мене це знову ж таки старий дизайн, новий виглядає зараз значно краще. Туш сюди вписалась просто ідеально, залишилися лише губи. У мене є така невеличка купка олівчиків від Ламель, і це стара формула. Зараз вони їх перевипустили на нову, більш, мабуть, якісну і дорогу. Там з'явився дуже класний бежевий олівчик для очей. Це must have, дуже сильно хочу його. Але ціни мене трошечки так, ну на знижечках обов'язково вхоплю собі. Всі дуже харили, що вони змінили відтінки разом із формулою. І всіма улюблений 407 і 410 вже не такі, як були колись. Так от, у мене є цей старий 410 і навіть не один, їх у мене два. У мене є просто один закритий олівчик, який я купила Собі як запаску, тому що він дуже мені подобався. Щось я чувствувала, щось я знала. А на серединку нанесу таку матову нюдову помаду. Це ламель Powder Drop. У мене відтінок 402 Spicy. Видно, що я її люблю, я нею дуже часто користуюсь. Це одна з моїх улюблених матових нюдових помад. І в мене теж є ще одна запаска, повністю нова запакована така помада в цьому ж відтінку. Ну, тому що раптом щось станеться. Люблю я купувати продукти, які мені подобаються, про запас. Такі матові сьогодні губки вийшли, хоча ось ця олійка з колекції Subliminal теж у мене постійно в сумочці, я її обожнюю. Дуже м'який і приємний пензлик. Звісно ж, покажу вам цей макіяж поближче, як виглядає шкіра, це важливо. І загалом зацініть цей крутезний макіяж. Отже, до висновків. Тональний крем супер класний, не дарма, реально не дарма його всі нахвалюють. Мені трохи незручне пакування, але я думаю, що це перші рази, коли продукту всередині ще прямо багато, він може трохи виливатися. Але в цілому, ну, за такий ефект я готова йому все пробачити. Тим більше, він доволі бюджетний. Консилер – це моя любов уже давно. Я дуже рада, що ламель прислали мені ще декілька відтінків цього консилеру. Я залишу собі, мабуть, іще два. Пудра з всієї цієї колекції, мені здається, у неї найбільш таке сумнівне пакування, ну тому що вона зараз закрита. Я б не хотіла, щоб такий звук відбувався в моїй косметичці, коли я кудись іду, а там лежить ця пудра. Але взагалі-то вона дуже класно заблюрила мені шкіру. Також хочу спробувати її без тональної основи, типу лише консилер і ця пудра, бо по свочу вона виглядає реально доволі криючою. Ну а по Subliminal ви вже чули мої відгуки, і я думаю, ви вже зацінили цей класнючий макіяж, і тут бракує слів. Можна нічого не казати, все зрозуміло. Єдине, що скажу, однушка тіней у 02 відтінку мені реально подобається значно більше, ніж у 01. Отже, дуже дякую вам за перегляд цього відео. Не забудьте підписатися і поставити лайк. Напишіть у коментарях, які з цих продуктів ви пробували і чи сподобались вони вам. Буде дуже цікаво почитати. Всім цьом і до зустрічі!